І всім привіт! Це продовження нашого виживання, в якому ми почали грати в мод з зомбі Апокаліпсис. Але ми сьогодні постараємося збудувати базу набагато кращою і пережити, та пройти Майнкрафт, здобути діамантів і все таке. Але нам це, напевно, розтягнеться на багато серій. Та бо, як я пам'ятаю, там того разу ми залишилися в повній задниці. Просто-напросто. Інших слів я не маю. Я не можу сказати по-іншому, бо це повна задниця. Я не знаю, як мені звідси піти. Але сьогодні ми постараємося звідси якось піти, добути сходів та все таке. Через то зараз я маю великі-великі проблеми. Дуже великі проблеми, дуже капець великі проблеми. Ще й зажигалку немає чим зробити. Я хотів їх підірвати ще й, але не виходить, зажигалки немає. Ну чому стільки? У мене такий невезучий сід попався. Я не знаю, як я маю це все пройти. Я не розумію, не розумію. Як я міг до такого довести, я не знаю. Тоді прийдеться їх бити. А от тепер я їх вже можу бити, наскільки я знаю. Я дістаю до них? Ні. А оце вже проблема. І бах, побігли звідси. Повтікали. В ямі. О, ні, мені кінець. Вам гаплик відродитися. Добути ресурси, всі свої ресурси. О, ні. Фух. А отут я вже тепер їх можу вбити, побивати всіх. Але ото в мене буде фармилка досвіду тут, вночі особливо.
Але я буду довго робити то. У мене вже навіть меч поламався. Треба буде кайлом бити. О, ні. Зробити цілу купу мечів. О, ні. О, ні. І все. Це кінець. Я не знаю, що мені робити. Або ні, я знаю. Тут тікати. О, ні, зря я звідти виліз. Ні. А ви взагалі бачите, які тут є зомбі всякі. Побігли звідси. Мені кінець, напевне. Мені, напевне, кінець. Оце в мене тільки що був справжній стрес. Я здивований тим модом.
От настільки я професіонал по Майнкрафту, але не можу пройти з тим модом. От настільки я професіонал. Я був дуже великим професіоналом в Майнкрафті, але не можу пройти з тим модом. Це просто капець. У мене слів немає. Цей мод дуже важкий, з ним вижити просто капець важко. Через це, якщо на тому відео набереться двадцять тисяч вподобайок або п'ятсот вподобайок, якщо на цьому відео набереться п'ятсот вподобайок, тоді я срочно виложу другу част-, третю частину і, і виложу цей мод. Якщо лише хоч щось вийде зробити. Все, коротше, я пішов. Бо вони ще тут хоч і буде небезпечно. Я знаю, де моя база, знаю. Вона біля того аванпоста, але мені не можна зараз туди йти. Тому що там зараз мільйони зомбі. Так. Там зараз мільйони зомбі. Через що зараз я можу просто отак от раз, два, три, чотири. Є. Маю дванадцять дошок, які я не хочу використовувати взагалі причому. Я, я просто-напросто голодний капець. Я не знаю, що я роблю, буду робити в тому Майнкрафті. З таким модом тупо неможливо пройти Майнкрафт, я думаю. Хоч це і можливо, але це дуже важко. Це капець важко, це гіперважко, це нереально важко. Але можливо. Можливо. Но мені здається, що неможливо. Але я знаю, що я думаю, не по-справжньому. Чекаємо. О, ні, знову то. Ну, от чому тільки в мене такі типи зомбі? Таке це, що вони спеціально сюди приходять з такими великими кількостями, щоб я їх вбивав тут. Вони мене вже бісять. Не бісіть ви вже мене, не прилізайте так часто. Чого ви іменно до мене так часто прилізаєте? Тупі! Бісять вже ці зомбі. От просто беру і валю, все, з мене досить. Я зараз просто беру і валю до своєї хати, все.
Мені абсолютно пофіг на все, я не можу. Я хочу срочно до хатки, до хатки, до хатки, до хатки. О, ні, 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 ні. О, ні. Треба їх трошки помотати, щоб потім підійти до моєї хати хоч якось. Хоч якось, хоч якось, хоч якось. Та ну, мама. Йо-моє, мама мія. Мама мія, мама мія, мама мія, мама мія, мама мія. Один удар, і я в польоті. І на тому, напевно, я закінчую. Всім па-па.